Що таке Росія, що це, що це за категорія, і коли вона виникла, як вона утверджувалася, як фальсифікувалася протягом тривалого часу ця історія, хто призвів ці цих фальсифікацій, які вчені, так звані в лапках, і брали участь у цих фальсифікаціях. Але одночасно він показував, як дійсна російська історична наука висвітлювала це державне утворення, яке сформувалося на території неозорій. Зрозуміла річ, висвітлені вони всюди, у рекомендаціях, які формують для президента і для сьогоднішнього керівництва Росії, яке хоче реваншуватися, хоче зробити велику дійсно Росію без української складової, бо фактично Білорусь, ви знаєте, вже майже інтегрована. Якщо вона економічно інтегрована, залишилися виключно формальності. Тим паче, що в правовому полі вони вже об'єдналися, вони витворили союз. Ви знаєте, ті всі єльцинківські ще ініціативи і лукашенківські, вони формалізовані, союз є. Бракує там одного, однієї складової України. Тому ми постійно перебуваємо постійно в політичному полі впливу, і всі наші національні спроби викривляються через цю політичну потугу. Ми не маємо нормального розвитку. Всі сюжети політичні, які ми переживаємо сьогодні, вчора, позавчора, так протягом фактично двадцяти років, лише на початках ми, коли Росія була зосереджена на своїх внутрішніх проблемах, дали нам можливість, як кажуть, вільного плавання. Далі ми все більше підходимо або переходимо під прес політичний і економічний. Дуже серйозний. Всі інспіровані політичні акції тут в Україні, вони йдуть з Росії. На е, одній із передач останніх, чи то я не пригадую, Шустера чи у Кисельова, оце дві е, програми для мене, які єдина існує, тільки на різних каналах. Е, Один чоловік відомий, той, хто очолює Інтерфакс, Мартиненко, сказав про те, що ключ від сейфу, від політичних проблем в Україні, які відбуваються у нас тут, лежить в, в Москві.
Що я не знаю навіть із чого й почати, але, мабуть, зачеплюсь за ваші слова, Павле Михайловичу, коли ви правильно поставили взагалі цю тему, вибрали і важливу тему, я про неї вже говорю десятки років, і романи мої присвячені саме цій темі, чотири романи е, про Київську Русь, ну і дослідження, яке не вдалося мені надрукувати раніше, у дві тисячі сьомому році, присвячено темі оцього становлення державності, держави, першої держави українців, Подніпровсько-Руської поляно-руської держави. Ну, чому ми, історики, завжди звертаємося до минулого? Бо, як сказав В'ячеслав Липинський, знаменитий поляк, що служив справі української державності ще в двадцяті роки, що без традиції немає культури, а без культури немає нації. І це справді так, чому і знищували нашу традицію історичну в царські часи і валуївськими, емськими циркулярами. Тому ви, може, не всі знаєте, в мене цілий список е, указів, законів, десь більше до ста доходить, які забороняли друкувати в царські часи і українські е, архіви, і навіть е, твори і літописи, а зокрема в дев'ятсот восьмому році таємним розпорядженням російського уряду було навіть заборонено вживати у назвах всі похідні слова від слова українське.
Перш за все, слід сказати, що українська історія, національна історія українців не є виключенням із загальноєвропейської історії. Весь європейський континент розвивається за універсальними етноісторичними законами. Я хотів би наголосити, що одні з таких положень, під які підпадає і Україна, це той факт, що більшість великих європейських етносів народів, які розташовані в середній смузі Європи вздовж римського лімесу, ці всі народи народжуються в ранньому середньовіччі. Це стосується португальців, іспанців, французів, англосаксів, німців, сербів, хорватів, чехів, поляків. Єдиним критерієм визначення віку кожного етносу є тяглість етноісторичного розвитку. Тому, коли зупинили, припинилися ті пертурбації, зв'язані з великим переселенням народу, народів, хто де сидів, там і розвивається до нашого часу. Всі ці народи, друга позиція, на ранньому етапі свого розвитку пройшли так звану племінну фазу розвитку. Англосакси, англійці в ранньому середньовіччі були представлені племенами англів, саксів, ютів. Поляки в ті часи були представлені мазовшанами, слінзянами, кашубами, ще племенами, від яких лишилися діалекти польської мови. Українці, за аналогією, в той же час були представлені полянами, деревлянами, волинянами, уличами, тиверцями, білими хорватами, сіверянами.